Всім доброго дня з Едмонтона! З вами знову канадський Марк. І сьогодні ми трошки змінимо наш темп. Я трошки вам покажу дороги Едмонтона, весняні дороги Едмонтона, і ви собі насолоджуйтеся, але ми проведемо дуже важливу та класну дискусію, бо я хочу сьогодні порозмовляти та поговорити про дійсно важливі речі, про те, що зараз відбувається з українськими чоловіками в Канаді, про те, що українські чоловіки в Канаді переживають, і навіть стаття про це вийшла, яку я прикріплю в описі до цього відео про українських чоловіків. І ви пишіть свою думку в коментарях, тому що справді ваша думка багато що значить. Ви, може, думаєте, що вона не значить, але її читають, і українці дуже багато читають у різних людей думки, і це деяким людям відкриває трошки їхній всесвіт трошки більше, деяким його закриває. Але все рівно це важливо висловлювати завжди свою думку грамотно, чітко і з повагою до співвітчизників. Не забудьте цьому відео залишити гарну таку вподобайку за мою старанну роботу, за те, що я роблю для вас, дорогі мої глядачі, бо я вас дійсно ціную. Я від щирого серця знімаю кожен свій відеоролик, і я завжди натхненням його знімаю. І повірте, не завжди мені легко їх знімати, деколи складно, але я продовжую це робити, бо я знаю, що ви на мене чекаєте і вам цікаво послухати ще один репортаж від канадського Марка, що відбувається в Канаді, що відбувається в світі. І не забудьте підписатися, це справді трошки допоможе і трошки додасть меду на тарілочку. Сьогодні ми тут зібралися, бо тому що дуже багато чоловіків мені пишуть, українських чоловіків мені пишуть і обурені, не знають, як себе поводити. Та не то, що вони не розуміють, що Україну не потрібно захищати. Повірте, Україну потрібно захищати. І Україну всі люди, які захищають, вони вірять в Україну, вони вірять в майбутнє і вони хочуть створити майбутнє для своїх дітей, для своїх внуків. І таким людям потрібно завжди знімати шапку, завжди їх підтримувати. І завжди, коли ви бачите якогось солдата з ЗСУ, який захищає Україну, треба завжди за нього заплатити, підтримати і ніколи не брати копійку, тому що ці люди ризикують найдорожчим, що в них є. В них є своє власне життя, яке і здоров'я, і сім'ї, і вони це все ставлять на лінію. І дуже важливо, щоб ми не забували про це, як українці, як український народ. І слово «ухилянт» справді має багато значень, але дуже багато людей не розуміють, що таке ухилянт. Ухилянт справді може навіть бути і в Україні. Люди є, які в Україні сидять, ходять на вечірки, розумієте, забавляються, думають, що їм весело, коли ракети літають, люди вмирають. І вони просто мають гроші, і вони знають, що їх ніхто не буде чіпати. А є за кордоном також ухилянти, які позорять Україну, які продовжують бикувати, які теж продовжують вечірки різні і забувають, де вони народилися і хто вони такі. І, на жаль, наша історія, така гірка історія українців, Дуже сильно нас поділила на мову, поділила нас в загальному по менталітету, і наша країна дуже від того страждає вже не перший рік і не останній рік. Але є ухилянти за кордоном, які старанно також донатять, які старанно працюють, які створюють мітинги, які всім своїм серцем і прикладом показують, що таке бути українцем і що таке українська душа. Українська душа – це є душа вільності, душа гордості і душа незламності. І коли такі люди, які роблять такий величезний внесок також в розвиток України і в підтримку України, вони теж потрібні Україні. І те, що зараз відбулося, багатьом людям не сподобалося. Я вам залишу, ви самі почитайте ту статтю, але вона на англійській мові, тому я вам скажу пару слів, що мужчина, який незадоволений цим, сказав, що йому, на його думку, це неправильний підхід. І так думає не тільки він один, так думає багато українців, не тільки за кордоном, а й в Україні. Тому що нам потрібні люди в майбутньому теж. І нам потрібно навпаки заохочувати та навпаки якось мотивувати людей, щоб люди розуміли, що таке Україна, що таке українська земля, що таке українська мова, що таке український прапор та тризуб. І тоді люди будуть більше розуміти, коли уряд буде більше дбати за наш народ, буде повністю гристися за кожного українця, підкреслюю, кожного. Нема значення, чи він сплачує податок, чи він важливий суспільству, чи ні, тому що кожен українець і українка важливий. І нам потрібно зберігати нашу культуру не тільки за кордоном. І навіть ті люди, які є за кордоном, вони теж думають і, можливо, повернуться назад. І так просто робити не є правильно. Зараз багато чоловіків в Канаді думають над тим, що відмовляються від українського громадянства в майбутньому, і думають над тим, що вони ніколи не захочуть повертатися назад в Україну. Знаєте, коли я чую це все, мене, звісно, дуже сильно серце болить. Я, звісно, розумію, чому люди так роблять, бо люди в першу чергу думають за свою безпеку, за те, що вони хочуть, щоб дбати про себе та про свою сім'ю. І їх можна з одного боку зрозуміти, тому що це все, що зараз відбулося, воно могло би відбутися зовсім по-іншому і зовсім дипломатичніше, ніж воно відбулося. Але також є категорія українців, які покинули Україну, знаєте, 20 років тому назад, 10 років тому назад, 20, 30 років тому назад. І ті українці покинули Україну та покидали Україну при своєму власному бажанні, тому що вони не бачили себе в тій країні. Вони переживали імміграційні проблеми, імміграційні труднощі, коли в Україні фактично все було добре і в Україні не було війни, то ті українці зробили були свій вибір. І українці є вільні люди, і вони мають право на свій вибір. А тепер таких українців також, як то кажуть, тикають в них пальцями, що вони ухилянти, що вони не праві, що вони повинні, повинні і повинні.
Я вам так скажу, в кінці дня кожна людина відповідає за свої вчинки сама. І кожна людина повинна бути людиною і залишатися людиною в кінці дня. І багато людей роблять великий внесок, і не можна всіх кидати в одну тарілку і на всіх тикати одинаковим пальцем, тому що кожна ситуація справді дуже різна, і, на жаль, погані ситуації завжди чомусь роблять гірше добрим ситуаціям. І ми повинні зрозуміти, що як суспільство, щоб нам вижити, ми повинні цінувати кожне життя українця і українки, які би вони не були. Чи вони вам подобаються, чи ні, але вони є українці, і без них не буде майбутнього України. І всі гроші, всі іммігранти, які є за кордоном, вони дуже багато роблять для економіки України, в підтримку України, і вони теж дуже сильно потрібні нашій ненці і будуть потрібні ще після того, коли всі воїни, всі захисники і захисниці будуть відпочивати заслужено. Нам буде потрібна інша сила, робоча сила, яка буде відбудовувати Україну, сплачувати податки і привезуть назад свій досвід, який вони зараз набираються за кордоном і бачать, як працюють справді закони, і потім будуть ці закони імплементувати в суспільство України. І це теж дуже важливо, тому не треба самоїдством займатися, треба єднатися, треба розуміти один одного і треба підтримувати всіх українців всюди по світу. Я не хочу нікого ображати, але є в Україні теж категорія українських чоловіків, які якби мали можливість би виїхати зараз, якби їм дали зелене світло, то ті люди, які зараз наговорюють на українців за кордоном, вони би теж швиденько би покинули Україну. І чи можна їх судити? Звісно, що ні, тому що кожна людина не повинна... Ми, хто такі люди, щоб когось іншого судити? Кожна людина має право на свою власну душу і на свій власний вибір, але, на жаль, життя не є справедливе, тому деяким більше везе, ніж іншим, але треба визнавати дійсно так, як воно все є, що навіть в Україні люди, які зараз страшенно бавляться в патріотів, вони теж би виїхали, якби в них була та можливість, але деякі люди просто не можуть цим скористатися. Але в кінці дня треба, звісно, знати різницю і розуміти різницю між справжнім патріотом і справжнім ухилянтом. Патріоти – це ті, хто захищають Україну своєю душею, своїм серцем та своїм життям. Українська нація, вона є дуже сильна, ми маємо дуже розумних людей, ми маємо дуже багато талановитих людей. У нас просто найбільша проблема – ця заздрість, що моя хата з краю, якщо вона не горить, то слава Богу, а якщо сусіда хата горить, то добре, що і в нього такі проблеми, головне, щоб в мене такого не було. То наша найбільша проблема, наша найбільша така Можна сказати, слабкість, яка, на жаль, нас постійно роз'єднує. Тому дуже важливо на майбутнє триматися разом і перестати постійно захищати всіх інших перед тим, як захищати самих себе і свою культуру, свою націю. Це дуже важливо для того, щоб розбудовувати Україну в майбутньому. І зараз всі українці, які за кордоном, на жаль, дуже сильно злі на це все, що відбувається. Українці в Україні злі, і тому це дуже-дуже болить багатьох українців. Я думаю, що багато українців ще змінять свою думку. Просто зараз багато злих і вони незадоволені, але я надіюсь, що українці зрозуміють, що таке бути українцем, що це справді круто, класно, і що не треба тільки звертати увагу на негатив України. Треба в першу чергу звертати на добро, яке жовто-блакитний прапор завжди представляє собою. А люди, які дійсно ненавидять Україну, українці, які дійсно ненавидять Україну, то такі українці і не потрібні Україні в майбутньому і в загальному для суспільства. Це навіть краще для самої України. Тому, друзі, я думаю, що це відео вийшло цікаве. В Канаді в загальному українські чоловіки зараз трошки в паніці, і канадський уряд ще конкретно не сказав, як він буде діяти, тому що невідомо, як вони будуть діяти, але я думаю, що канадський уряд не буде повертати українських чоловіків в Україну. Просто нема ще зараз офіційної заяви від уряду. Як буде щось, я вам обов'язково це розповім і скажу, але я завжди доношу інформацію така, яка вона є, бо це дуже важливо і цікаво моїм глядачам, щоб дійсно щирістю це все розповідати, а не просто так. Розумієте, до чого я веду? А я вам бажаю завжди здоров'я, успіху вам всім та мирного неба над нашою улюбленою Україною.